Прошу тихенько заходити за мною. Тут у нас наразі сімнадцять котиків, тринадцять малючків і четверо дорослих котиків.
Одразу три котячих сімейства обживаються в одній кімнаті, каже зооволонтерка Яна Тябут.
З найбільших кицюнчиків, але поки що з найлякливіших, тому що на вигляд йому кілограм сім, <laughs> а страх і поведінка, як у маленького кошенятка. Тепер ці абсолютно домашні двоє дорослих котиків шукають свою нову родину. Вона теж дуже стресує.
Усіх сімнадцятьох котів до Черкас евакуювали військові спільно з волонтерами з прифронтової Костянтинівки. Спершу очікували на меншу кількість підопічних.
Ми не уявляли, що в такій кількості. І тому, коли по факту мені вже Володимир перетелефонував, що вони виїхали і вони о першій ночі мають бути в Черкасах, я запитала, яку ж кількість тварин ти мені везеш? Він каже, ну, четверо дорослих і тринадцять малюків.
Нині коти на карантині, додає зооволонтерка.
Поспостерігати, який стан, як вони себе поводять, чи ходять вони в туалет, хто їсть, хто не їсть, хто стресує.
Малеча адаптується швидше за дорослих котів, каже доглядальниця Альона.
Ці відрізняються тим, що вони дуже дружелюбні, дуже йдуть до рук, мурчать і, ну, дуже класні котики, тому розбирайте. <laughs> Дивіться, який.
Три дорослі кішки та один кіт поки переживають стрес, пояснює Яна.
Є двоє дорослих котиків, які були абсолютно домашніми, які доглянуті, кастровані, які оброблені, ну, красунчики, просто в них загинула їхня господиня. І ми терміново шукаємо для них родину, бо така кількість тварин поруч для них це великий стрес. Вони стресують, не хочуть їсти.
Через стрес і не їдять, додає Яна Тябут. Щодо малечі, то апетит у неї гарний і до рук всі йдуть охоче.
У малих з апетитом все чудово. Вони вчора їли корм і просто з такими риками захищали <laughs> ту їжу, яку вони собі здобули, водичку. Зраночку, як вони сьогодні зустрічали, ну просто як ті курчатка до мене вибігли, і от як маму просто свою зустрічали.
Це другий евакуаційний екіпаж із котами, який приймають у фонді «Доброкіт» протягом останніх двох місяців, додає Яна Тябут. Втім, притулок не розрахований на таку кількість тварин.
Сподіваюся, що люди відгукнуться і вони максимально швидко поїдуть в родини, тому що насправді дуже складно доглядати за малючками, особливо в такій кількості. А зараз у нас в нашому притулку лише сорок три кота і плюс сімнадцять котів. Ну, це для нас таке дуже велике і фінансове, і фізичне навантаження.
Взяти тварину у родину або на перетримку містяни можуть, лишивши повідомлення на сторінці благодійного фонду «Доброкіт» у соціальних мережах.
Що людина розуміє, що ця тварина щойно приїхала, великий стрес, в неї ще немає обробок і вакцинації. Тобто, щоб це було таке свідоме рішення, а не рішення просто «ой, мені треба когось врятувати».
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.